Тепер дивимося другий варіант, як підключити інтернет за допомогою акумулятора та максимально економити заряд акумулятора. З'єднуємо всі чотири проводи докупи. Так, плюс до плюса, мінус до мінуса. Так, блок живлення, штекер від роутера, штекер від блочка від інтернету і четвертий провод додатковий. Четвертий провід додатковий, щоб під'єднати потім до акумулятора. Це все до акумулятора. Так, з'єднуємо. Плюс до плюса, мінус до мінусу. Червоний це у нас плюс, чорний мінус. Так, плюс з'єднали, мінус з'єднали. Так, є. Так, з'єднуємо. Наступний. Це у нас плюс, я позначив був, бо були два чорні проводи. Плюс до плюса. З'єднали. Так. Чорний, чорний. Мінус до мінусу. З'єднали. Так, все. Так, ще один з'єднуємо. Четвертий. Плюс до плюса, це у нас позначив плюс, плюс до плюса. Головне не попутати плюс з мінусом, бо можете замкнути. І згорить у вас і роутер, і блочок, і акумулятор навіть. Не попутати полюса. Так, все, з'єднав. Є. Ось таке у нас з'єднання вийшло. Так, два проводи. Один від роутера, один від блочка від інтернету. Це у нас йдуть два провода плюс-мінус до акумулятора. Коли нема світла, підключаємо до акумулятора. Далі. У нас блок живлення. Блок живлення, коли включається світло, ми включаємо, спочатку від'єднуємо від акумулятора ці два провода, заізольовуємо, потім цей блок живлення включаємо у розетку до 220 вольт, щоб економити наш акумулятор. Заізольовуємо це все. Ізоленту. Так.
Ізолювали, тепер йдемо під'єднувати. Так, підключаємо. Це у мене плюс, я позначив плюс до плюса, мінус до мінусу. Чорний мінус до мінусу. Так, це підключили. Як у нас виключають світло по 2, по 4 години на день, 2 на 4, по 4 на 2, залежно як у кого. Так, включаю, якщо нема світла, підключили до акумулятора. Включається світло, ви від'єднуєте від акумулятора. Тут заізольовуєте. Так, включилося світло. Зняли з акумулятора. Потрібно заізолювати. Ну, ось. Я ось так роблю такі заглушки. Так. Заізолювали. До акумулятора ми підключили. Тепер підключаємо штекер до роутера. Так, працює. Так, другий штекер до блочка від інтернету. Так. Дивимося. Тут світиться, тут світиться. Система наша працює. Нічого не.
Підписуйтесь на канал, кладіть лайки, пишіть в коментарях, чи сподобалась вам така ідея. Slava Ukraini!